Дорогі млинівчани, дорогі колеги, дорогі діти, гості, всі запрошені. Прийміть найщиріші вітання з нагоди Нового року, з нагоди Різдва Христового. Хочу в цей день побажати кожному з нас миру, злагоди, великої любові, великого терпіння. Рік пройшов дуже важкий і з важкими втратами. На сьогоднішній день ми в Млинівському районі маємо Героя України, але посмертно. Ми війшли в новий рік із дуже великими випробуваннями. Ми сьогодні є не в мирі, ми сьогодні є в війні. Але Христос рождається. Народження Богонемовляти завжди засвідчує народження надії і народження великої жертовної любові. Тому хочеться кожному з вас, кожній сім'ї і кожній родині побажати в першу чергу отієї Божої ласки і Божого благословення, в першу чергу на мир, на любов і на велике терпіння. Дуже вірю в те, що майбутнє України буде незалежним і Україна буде вільною державою. У нас є майбутнє, тому що в нас є ось таке молоде покоління, яке ми щойно бачили на сцені, які прославляють любов і прославляють Ісуса Христа, які знають українські традиції і не просто знають, а шанують їх. Сьогодні в адміністрацію приходили колектив Владиславівської школи, дітки з вертепом. І ви знаєте, коли хлопчик щиро, хай це в сценарії, але зі словами молитви став на коліна і просив Бога за Україну. Ви знаєте, мабуть, це найщиріші слова тієї молитви, і я думаю, що дійсно Господь буде милостивий до нас і дарує нам мир. Зі святом вас! І ще раз хочу привітати з входженням в новий рік, і хай він буде дійсно кращим, ніж минулим. Хай він породить нам мир, надію і любов. На все добре. Слава Україні!
Героям слава!
Заходить сонце, зірка сходить, свята вечеря настає, сім'я збирається у колі, в душі всіх свято настає, столи накриті пишно в травах, ялинка у кутку стоїть, кутю по центрі столу ставлять, святкова свічка мерехтить.
Марія Пречиста царя породила, в вертепі на сіні в яслах положила. Там пастирі грають, янголи співають, всі небесні сили Христа прославляють.
З Різдвом Христовим ми вас вітаємо, щастя, здоров'я ми вам бажаємо. Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя і долю нашій Україні. В вашу хатину хай лихо минає, живіть в щасті й мирі, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця, щоб добро плило в стайні, комори, хліба не бракло у вашому домі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди серце при серцю, а груди при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: Христос рождається! Різдвяна